Короче, попробуємо з патрубком. Хоча, в принципі, подивився я. Ну, є такі типу рубчики, але це, оказується, це пайка їхня, або так він спаяний. Типа з двох частин. Рубчик з середини, з одної і з другої сторони є. Типа він ще не наставився. Але, в принципі, можна зробити, типу, такий, хоча разок заклеїти зверху. На всякий випадок, щоб це. Так, це все помили. Колечка будуть всі новенькі закидатися. Зараз його прошкрабаємо ці оці. Типа, щоб було рапатеньке таке. Коротше, вот такого плану воно вийшло у нас пошкрябане. Зараз тільки в серединці тут наждачкою пройдемо. І будемо обезжирювати. Обезжиримо і потім зразу будемо намастити крокодилом його, щоб воно постояло хоча б ніч, підтугавіло. Ось така штучка вийшла у нас. Це нема тріщини в ньому, нічого, це просто-напросто на всякий случай наперед, щоб його не розтаскало. Просто така термоусадочкою буде. Ну, не знаю, може хтось скаже, що це неправильно. Ну, по крайней мере, хоч так будемо трошки спасати його. Щоб його не розтаскало потім в подальшому. Так, поставили термоусадочку. І ще разочок тако канти обмастили його. І такі ще дві полоски підсилюючі дамо. Ще повторюю, це не реставрація патрубка, він не лопший. Просто на всякий випадок. Бо що ж є підозра, що може скоро наковернутися.